Рік тому кияни обрали нового столичного голову. Ми, як і обіцяли напередодні, проаналізували його роботу за цей період. Зразу скажу, що експерти оцінили її задовільно, хоча вдалося меру далеко не все з його програми. Що вдалося, що ні, далі докладніше.
Свій перший день другого року перебування на посаді столичного мера Віталій Кличко розпочинає з відкриття скверу Василя Стуса.
Ми відкриваємо зелену зону, яка відповідає сучасним вимогам.
Зелених зон у столиці побільшало, незаконних кіосків біля станції метро стало менше. Віталій Кличко називає це одним зі своїх досягнень за рік правління. Друге в переліку – початок боротьби з корупцією.
Инструментом борьбы против коррупции является прозрачность, открытость всех действий, которые мы декларируем с самого начала. Все комиссии открыты, заседания Киевсовета открыты. Следующее, мы сделали внутреннюю проверку, выявили миллиардные нарушения, передали все в правоохранительные органы, ждем соответствующей реакции.
Про інші досягнення, каже народний депутат, товариш по політсилі столичного мера Володимир Ар'єв.
Вдалося зупинити незаконні будівництва і принаймні вже хоча б призупинити, і йдеться вже про те, щоб деякі почати ліквідовувати. А вдалося зробити прозорим процедуру виділення земельних ділянок. По п'ятибальній системі відпрацювали на тверду четвірку.
Свою оцінку діяльності Віталія Кличка в кріслі мера дають і політологи.
Первый год мэрства Кличко скорее можно отметить как серый и бледный, чем такой, который запомнился какими-то яркими победами или успехами. Где-то открывается, возможно, новый садик или транспортный маршрут, а для того, чтобы это выглядело как единая стратегия развития города, об этом, в принципе, таких констатировать не приходится.
Зі 172 обіцянок передвиборної програми Кличко виконав лише третину – 61, порахували експерти. Зокрема, не завершено реконструкцію Поштової площі, не знайдено грошей на будівництво Подільського мосту на Троєщину, не припинили хлорувати воду для жителів Оболоні, не вирішено і проблеми з парковками. Не вдалося Віталію Кличку, кажуть експерти, і сформувати команду професіоналів із залученням членів громади.
Були неодноразові звинувачення зі сторони депутатів у лобіюванні інтересів і конфлікті інтересів зі сторони депутатів Кличка і тих людей, які входять до команди мера. Тому наразі ми не можемо сказати, що відповідну декларацію Кличку вдалося реалізувати.
Сам Віталій Кличко про свої здобутки пообіцяв прозвітувати на прес-конференції, яку заплановано на 16 червня. Віталій Маргалик, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.